В цьому відео я покажу стратегії збільшення переглядів і підписників через SEO, не тільки на основі заголовку та тегів. Ми разом розглянемо одну з найбільш недооцінених форм SEO. Він дозволяє ютуберам генерувати мільйони переглядів і формувати алгоритми YouTube. Я вирішив провести дослідження Меттью Біма, щоб перевірити теорію, і вам потрібно знати про це. Можливо, ви бачили відео справжньої людини-павука або відео Ігор Кальмара від містера Біста. Меттью робить щось зі своїм контентом на YouTube, що дозволяє йому виглядати у результатах пошуку краще, ніж будь-якому іншому ютуберу. І я закликаю вас робити замітки, бо це може бути секрет, який вам потрібен для генерації більшості переглядів та заявок з YouTube. Я розглянув останнє відео Меттью у найкращому аеропорту світу. Мою увагу привернуло не саме відео, а опис до відео. З п'яти тисяч символів, які вам дозволено на YouTube, в описі Меттью використав дві тисячі тридцять два символи на докладний опис. У описі він має два окремі блоки. Один блок – це більш резюмована історія про відео та все, що сталося в ньому. Другий блок – це те, де він використав більше фраз та ключових слів. І ось тут вони набувають значення. І я задався питанням, чому він це зробив саме так? Ну і я вирішив провести тест на деяких фразах, які він використовував у описі свого відео. Що стосується його заголовку. Я скопіював та вставив кілька ключових слів опису в приватному браузері на YouTube. Я хотів переконатися, чи ці ключові слова є фактичними фразами, які люди можуть шукати, і чи допомагають вони Меттью отримати більше переглядів. Перший термін, за яким я шукав би «я живу у розкішному аеропорту протягом двадцяти чотирьох годин», і він був третім. Наступним терміном було «життя в найкращому аеропорту світу». Знову він був третім. Останнім терміном, за яким я шукав, було «ми жили в аеропорту Сінгапур». Знову ж він з'явився третім. Однак люди шукатимуть на ютубі речі типу розкішні аеропорти та аеропорти Сінгапуру. Це все ключові фрази, які Меттью може використовувати на свою користь, оскільки в кінці кінців люди пишуть це на YouTube. І його відео буде ранжуватися. Що все це означає? Наприклад, якщо ви дивитесь схоже відео від Yes Sir, Меттью, ймовірніше за все, буде рекомендований глядачу, який дивиться інше відео від іншого ютубера. І це дозволяє йому генерувати більше переглядів, лише включаючи заголовки у своїх відео. Так що давайте проговоримо про вас. Тепер YouTube використовує все не тільки у вашому відео, але й у вашому описі, щоб індексувати ваше відео і показати його глядачам, яким воно повинно сподобатись. Я вам розповім один секрет, який вам допоможе набрати переглядів. Якщо ви наповните своє відео заголовками, тегами і описами з речей, які не стосуються самого відео, ви ризикуєте, що ваше відео може бути з малими переглядами і в принципі без переглядів. Знову ж таки, ви хочете дати YouTube кожну можливість індексувати ваше відео і показати його правильній аудиторії. Однак переконайтеся, що у вас є належні теги, заголовок і відповідний опис, що стосується вашого відео, щоб YouTube міг показати його відповідним глядачам і щоб ваше відео не було з малими переглядами.
Якщо ви хочете створити контент, дослідіть інші відео, що схожі на вашу тему. На YouTube є величезний різноманітний контентний простір, який вам допоможе. Якщо в інших відео є схожі заголовки і теги, використовуйте їх у своєму описі, щоб максимізувати кількість людей, які можуть його побачити. А якщо все, що я тобі сказав, не цікаво, або ти не можеш в цьому розібратися, або не хочеш в цьому розібратися, то я можу тобі допомогти бути на першому місці. Я точно знаю, як це зробити, і я своєю агенцією буду допомагати. Ми просуваємо відео в топ пошуку YouTube за десять днів з гарантією результату. І ось наш результат: один, другий, третій, четвертий. Їх насправді дуже багато, тому що за чотири роки роботи ми працюємо більше як з двадцяти однієї країни світу. Ми просунули більше шістдесяти відео в ролики в топ пошуку YouTube. Ми точно знаємо, як працювати з S E O. Ми точно знаємо, як просувати твоє відео на перше місце, того, щоб ти отримав перегляди та заявки. Якщо тобі цікаво та ти хочеш ставати на перше місце пошуку з будь-яким своїм відео з десять днів з гарантією, я залишу посилання під цим відео. Переходь, знайомся, залишай заявку нашому менеджеру, та він зв'яжеться з тобою. Також ми можемо супроводжувати твій YouTube канал. Ми можемо створити контент-план, розробити стратегію, написати сценарій, зняти, змонтувати, завантажити твоє відео з правильною оптимізацією для того, щоб ти насолоджувався процесом і отримав результат від твого YouTube каналу. Посилання в описі до цього відео. Мене звати Олександр. Сподіваюся, що я вам допоміг збільшити перегляди, і ми побачимось з вами ще. Всім до зустрічі!